Ну що, добрий вечорок. Или день, у кого що. Мої прекрасні діви. Діви, вообще діви, Мальдіви, так хорошо, да, вам пора на Мальдіви. Можна без таро, вам пора на Мальдіви. <laughs> Подивимося, що вас чекає в місяці грудні 24-го року. Дивимось на грудень, 24 рік. Діви. П'ятірка пентаклів говорить про те, що, по-перше, якщо ви в стосунках, то може відчувається холод. В стосунках чогось вам не вистачає. Не обов'язково в стосунках, якщо у вас їх немає, не вистачає чогось отут. Можливо, вам грустно, дико, одиноко. І ви не відчуваєте там підтримки якоїсь, да? Або ще щось. Або на роботі якийсь завал, і ви тупо не розумієте, чи ви розгребете цей весь завал до Нового року, чи взагалі хоч до слідуючих виходнів. Ось, поэтому тут треба трошечки, як би так сказати, по-перше, якщо ви в відносинах, дать волю чувствам, <laughs> а по-друге, якщо ви за щось переживаєте, не переживайте, буде так, як должно бути. Ваше відношення до того, що происходит, ось, що головне. Друга карта. Я вас поздравляю, все буде чітко, все буде по плану, по документам, все будет прекрасно. Если у вас сейчас есть какие-то незакрытые дела, то вы их закроете по-любому, потому что грудень місяць це очень, наверное, тяжелый, напряжный такой труд буде. От. Но, по-перше, а по-друге, ця карта говорить про те, що якщо ви в відносинах ще не офіційно, то все може бути. До Нового года ваш мальчик наконец-то стане мужчиною і предложить вам серце і руку. Третя карта. Паж кубків. Емоції. Місяць буде емоційним, романтичним, грайливим. Вот эти вот волны, то хорошо, то ще лучше, то хорошо, то ще лучше, будуть з вами всегда. <laughs> Дивимось, що нам приготувала друга колода для дів. Перша карта. Так. П'ятірка. Гарна карта, до речі, вона заставляє задуматися. П'ятірка мечів говорить про те, що у вас є якісь думки, які вам заважають або жити, або в відносинах, або в роботі, або спати. Є думки, які потрібно зі своєї голови, знаєте, в одне вилетіло, в одне влетіло, в друге вилетіло. Отак треба. Щоб не заморачуватися, не расстраиваться, потому что это разочарование из-за чего-то. А разочарование – это удар по здоровью, по настроению, в первую очередь, <laughs> потом по здоровью и, в принципе, по бабкам, потому что вам тогда хочется что-то такого сделать, что прям я не знаю. Поэтому, пожалуйста, грудень місяць може буде і нелегким, але впадати у відчай або в депресію точно не треба. Що каже друга карта? Друга карта говорить, що у вас є знайома або подруга, або якщо ви хлопець, то це ваша дівчина, яка не дасть вам впасти в грязь лицом. Це королева жезлів, це огняна стихія. Можливо, це мама, сестра, можливо, це подруга, жінка. Хто мене дивиться. Не дасть вам впасти лицом в грязь, потому что вона вас будет поддерживать, и вона вам дасть вот этот огонек, который надо, пендель волшебный. <laughs> І ви потім подивитесь на ту ситуацію, яка у вас происходит з другої сторони, і поймете, що все, в принципі, прекрасно і чудово, і я сама охерительна і так дальше. Просто сейчас немножечко что-то не ладится, но это неплохая жизнь, это просто плохой момент в жизни. Третя карта.
Король Пентаклів, боже, ну якщо ви мене дивитесь, то вам скоро прилетить або гроші, або король. <laughs> Або до вас прийде знайомитися чоловік, або у вас вже є чоловік, та він такий шикарний і прекрасний. Пентаклів теж земний, так як і ви, тому я думаю, вам буде про що поговорити. Головне, не побийтесь. <laughs> Умійте уступати друг другу. Так, ну, третя колода для прекрасного знаку Діва. Перша карта. Ну, десятка жезлів говорить про те, що ви вже устали, подустали, подустали, да. Подустали. І вам нужен отдых. Вам, знаєте, щось ви несете, якийсь груз або всередині, або на горбу. Тому що це ноша, яка і нести важко, і викинути жалко. Отак от. А вам треба очиститися від цього. Тому що цією ношею ви робите хуже собі. Знаєте, навіть якщо ви носите в собі обиды, зависти, якісь погані думки або ще щось, то це ви носите з собою отут як груз, як камні. Ви тільки вдумайте, скільки це кілограм камнів ви на собі несете. Воно вам треба? Я думаю, ні. Друга карта що скаже для вас? Будьте решительней. Будьте умней, мудрей. А если вам є що сказати, ні в коєму разі не мовчіть. Кажіть, кажіть. Якщо вам хтось закриває рот, закрийте йому рот і таки скажіть те, що ви думаєте, те, що ви хочете. Тому що люди, оточення, окруження, да, воно разне. <laughs> І воно нам теж не завжди нравится. Поэтому, если вам щось не нравится, не мовчіть. Поставте всі точки над «і», розрубайте всі конці з тими людьми, які вам нахер не всрались, які вам не нравляться, які вам щось розказують таку ахінею, що вона на голову не налазить. Просто пошліть їх всіх, значить, либо в двері, либо у вікно, і все. І перестаньте нести вже оцю ношу, да? Перестаньте, тому що воно вам не надо, і це не вам в плюс, це вам в мінус. Третя карта заключительна для дів. Будем внимательны. Паж жезлів. Не теряйте в собі ніколи той огоньок, який у вас є всередині. Ту відкриту душу, до якої тянуться люди. Не всі люди погані. <laughs> І взагалі, в принципі, поганих людей немає. Вони просто або не воспитані, або не люблять себе, або у них в житті якісь проблеми, поэтому вони агряться на інших. Це як вам психолог кажу, з дипломом, між прочим. <laughs> Поэтому просто наслаждайтесь жизнью, будьте такими, якими ви є класні, і ніколи не теряйте той огоньок, який є у вас внутри. Ніколи. Його не можна тушити. <laughs> Не важно, що ви земля. Головне, що у вас є вот это вот запал, вот этот, зажигалочка, вот эта, вона є. Просто треба з нею вміти работать. Прекрасні мої девы, прекрасні девы, земний знак, это вообще супер-пупер, мега класс. Я вас вітаю з наступающими праздниками, с Новым годом. І желаю вам всього самого чіткого і хорошого. І бажаю вам бути більш впевненішими в собі і рішительней. Отак от. Якщо ви щось хочете, просто робіть. Не думайте, як це буде виглядати, і не думайте, що буде в кінці. Просто робіть, бо тому що ви потім обернетесь колись назад і подумаєте: блін, прожила жизнь, а не зробила, а обидно. Поэтому делайте все сию секунду, потому что жить надо здесь и сейчас, а не в будущем или в прошлом.